Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, я Оленка. І зустріч у нас буде дуже цікава. Часу не гаємо, чистомовки промовляємо. У мене в кімнаті є па, па, па. Подивіться, ось па, папуга. Молодці. По, по, по. А ще маленький по. Поні. Добре. Пу, пу, пу. А ще грізна, хитра пу. Пума. А на кухні на столі П, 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 запашне, смачне П. Печиво. Пи, пи, пи. Ще й смачний пи, пиріг, розумнички. Пі, пі, пі. І велика-велика пі. Піца. Молодці, діти, ви гарно промовляли чистомовки.